Всім привіт! Зараз буде наступний у мене огляд на цій же стоянці, паралельний огляд за 50 євро. Замовник хоче купити для Німеччини машину. І він знайшов там один з пасатів, тут їх залишилось 4. Він знайшов один з тих пасатів, який він знайшов, вже він проданий. Але є ще 4 пасати, і той, що проданий, був на 40 тисяч кілометрів менше мав пробігу, але був без оцього пультика. А це пультик не дешевий, <laughs> особливо в Німеччині він ой-ой-ой як потрібний. Це для дизельного двигуна, ну, я не знаю, найкраще, що може бути. Та й для користування машиною. Штандхайцунг – це автономний обігрів. І той, що продався з 40 тисячами меншими пробігу, від власника інформація, що стан був гірший, але є машини їздять на довгі дистанції, є машини їздять на короткі дистанції. І та, що на довгій дистанції, часто в 10 разів більший пробіг має, в 10, не оговорився, і краще по стану. Тому що взяти поштаря або ж доставку товарів по місту, машини при 50 тисячах кілометрів бачив і не раз повністю вбиті наглухо. І знову ж таки у себе тут на сторінці показував, є відео Mercedes Sprinter, 1 225 000. Можете написати 1 225 000 пробігу і знайдете це відео в пошуці. І машина ідеальна. До речі, <laughs> надіюсь, що не дивиться це відео той з Луцька покупець, що нею їздить. Скрутили її ті, хто брав, на 180, і він радий, як слон, їздить на тій машині. Навіть якось бачив того перекида в городі. Перекид дзвонив мені, каже: слухай, <laughs> була, каже, прикол, дивлюсь, каже, іде ззаді. Я, каже, зробив <laughs> вид, що не бачу його, йду, а він доганяє, думав, морду буде бити. От. Каже, дякую. Могорич, каже, з мене. От видно, що то машина не їздить, не ламається, що оригінальний пробіг і все. Ну, тобто 180 тисяч було скручено, і прекрасно. Чоловік радий, як слон. Так от буває, нічого не ламається. Але це не від того, що пробіг великий, а від того, що машина використовувалась виключно на великій відстані, зробила той пробіг.
Не цифри головне. Головне, як вона працювала. Тому що на сьогодні синтетичні мастила, коли машина їде на дальняк, це ж вона там запаркована <laughs> біля хати, що вона їде, мало різниці. Синтетика мастило не зношує моточасами мотор. Машину зношує навпаки, особливо дизельну, їзда на короткій відстані, коли тормоз газ, зупинка трогання, а найгірше це не повністю прогрітий мотор. І проїхав 5 кілометрів, заглушив, і пробіг 50 тисяч, 90 там, ну, чи 50% машина не прогрівалась до робочої температури. І так буває, коли доставка піци, наприклад, заїхав, поставив машину, остила, бац, в маленькому місці, наприклад, пару кілометрів проїхав, все, знов заглушив машину. Отак буває. Тому не шукайте ніколи пробіг, шукайте машину, яка по тих деталях, що я показую завжди, думають, придурок, що він показує? Сідушку, там, <laughs> всі ті кнопочки, пас безпеки, потертість всіх органів керування. А це абсолютно точно відповідає всім технічним узлам автомобіля. Тому дивіться завжди на те, що я показую. Не переживайте, якщо на капоті там посічено, це легко робиться. Кісточкою фарби намастив і решту лезвієм зняв або пластмасовим шпателем пластиковим. Коротше, ближче до діла. Ось Passat. Я його ще й не відкривав, не дивився. От, і будемо його дивитися. Я просто подивився, що той, той і той гірші по стану. Я так думаю, тут пройшов у них град, бо всі машини мають хоч трохи граду. І бачу я з певного ракурсу, що у нас є отут паркувальна вм'ятина. Зараз я постараюсь, щоб її отут було помітно. З якогось певного кута її буде, я думаю, видно. Ну, вона мало помітна, але помітна. Не бачу я слідів фарбування на цій стороні. От та вм'ятина і все. На капоті бачу отут від граду вм'ятинку маленьку. Ось. От тут бачу теж вм'ятинку. І ще десь бачив. Ну, тут така, що я не покажу, дуже-дуже маленька. Є від граду теж.
Коротше, є там три пункти, з них один помітний, два непомітних граду. Це витягується, не проблема. З цієї сторони нема взагалі нічого. Зараз я, звичайно, виїду, подивлюсь. Зараз ще так подивимося. З цієї сторони буває, спереду не видно, ззаді підійдеш, видно. Задня дверка. От не поймеш, коли від машини відзеркалює. Задня ліва дверка треба перевірити, можливо, фарбування є, але не впевнений. Якби машина стояла сама, то сказав би точно. На даху слідів граду немає. Кришка багажника чистенька. Зараз виїду і подивимось. От так виглядають ключики. Дуже непогано виглядають ключики. А ключики – це одна з деталей, яку треба дивитись, щоб дізнатись, наскільки зношена та чи інша машина. Не на щиток приборів, не на цифри пробігу треба дивитися. Повірте мені, коли ви шукаєте машину з найменшим пробігом, з найменшою ціною, вірніше, то це найбільша ваша помилка. Хочете найменшу ціну і найменший пробіг. І що ви отримуєте в результаті? Машину з причиною продажу отримуєте. Або ж є якась інша причина, або ця машина наїздила той пробіг по місту. І вона абсолютно зношена, але з малим пробігом. Ну і скручених багато є. Дизельні авто нерідко скручують в Німеччині, але скручують не так, як в Україні. Скручують не для продажу, а для подальшого безпроблемного проходження тюфа. Хоча це люди зря роблять, ну і подальшого продажу. Тюф можна пройти з 500 і 700 тисяч і проходять люди і без проблем. Особливо в східній Німеччині, але прюфери, ті перевіряльники, хто тюф перевіряють, вони якби більш на себе беруть, коли машина мільйон пройшла, ну вони стараються відфутболити вас. Хоча мусять зробити тюф, коли машина нормальна. Вони якби більш прискіпливо тоді дивляться. І тому люди, ну і для майбутнього продажу колись потім, не крутять один раз, а крутять що кожних 2 роки перед проходженням сервісу. Отак крутять. Тому щось виявити непросто. Зараз ми його заведемо.
277 тисяч пробігу. І подивіться, яка всюди машина. Подивіться на кермо. Ось. Бачите, яке кермо, які кнопочки. Всі у нас є, як бачите, асистенти тут. Вон широка ця панелечка з камерою, з всім. Мінімально підюзана кнопочка від склопіднімача. Тут абсолютно нормально. Зараз пас безпеки. Пас безпеки отак от виглядає витягнутий. В Німеччині ніхто не забуває про пас безпеки. Всі одівають, так що він має таку властивість витріпуватись. Ну, але не можна судити по одному пасу безпеки. Треба дивитись все. Зараз я попробую трошки. Машину знову хтось запаркував спереді. І незручно трохи дивитися. Ну нічого. Так, напевно, поки заглушу. До речі, солярки ще майже півбака. Так, добре, я заглушу поки і покажу машину. Напевно, я візьму товщиномір зараз, пройдусь. Чи на дверці зліва нічого не фарбовано. Не знаю я, що наші люди так бояться тих фарбувань. Головне, щоб бита машина не була. От ця машина не була бита. Але так, 124, я по одному заміру для клієнта, він дивиться зараз відео. Для замовника, вірніше, огляду. 196, так і є. Оця дверка 286. Фарбована. Що таке 286 мікрон? Це два шари фарби. І може мінімально-мінімально жидка шпакльовка або ж 302. От це мінімально-мінімально шар. 0,1 мм шпакльовки є ось тут. Ідеально пофарбовано, ідеально. Зараз заднє крило ще перевіримо.
Теж пофарбоване заднє крило. Ну, я це відразу помітив. 233 мікрони. Зараз ще нижче, так як там може. Ні, тут нічого більше немає. 250. Це є просто шар фарби і тоненький-тоненький 0,1 мм максимум є шпакльовки в найбільших, на найтовщих місцях. От. Тому це, я вважаю, не проблема. Тому що ви не побачите, де воно фарбувалося. Якщо хтось з вас автомобілі фарбував, то може і побачить, і то я не впевнений був, що воно фарбовано. Ось тут знак, видно, впиралась машина. Обично тут із-за фаркопа, але фаркопа нема, по суті, тут. Десь вперлась трошки. Так, давайте покажу ті деталі, які відповідають за зношеність машини. Ось. Це в нас в першу чергу карта водійських дверей, це проєм, це ущільнювач, на якому абсолютно не видно. Треба дивитись по всіх цих деталях, абсолютно по всіх. Це сидіння отут, де ми виходимо, тут. Ну і що вам скажу, виглядає дуже, дуже непогано. І ремень безпеки класний. Ну, є тут масажери, але це базове електросидіння. Так, педалі. От по всіх цих детальках, коли ви дивитесь, видно, наскільки зношена машина. А цифри пробігу це вже потім. Взагалі там звертати на цифри пробігу, коли ви дивитесь в нижньому сегменті цін, шукаєте машину, не раджу, бо ви те й знаходите цифри пробігу, а не автомобіль. Навіть якщо той пробіг оригінальний, толку з того великого немає. От можу сказати такий вирок, що ця машина не зношена, це факт. Ця машина не зношена. Фабрично тоновані шиби вона має. Має розетку там на 220, має 4 зони кліматизацію, має класний стан на задніх сидіннях, абсолютно все в нормальному стані.
Шкода, нема кнопочки на багажнику. Отут у нас буває подряпано, але в даному варіанті все нормально. Нігтями трошки подряпана ця штучка, дурниця. Яка ціна такої машини? Ви знаєте, мені замовили паралельний огляд. Мене менш за все цікавила ціна. Вона можете знайти по попередньому відео, зайти на стоянку і подивитись ціну пасатів цих всіх чотирьох, які стоять тут на площадці. Вартість більш цікавить замовника огляду. Так, ось тут у нас фаркоп є. Я в попередньому відео говорив, от дивився я Шкоду, ну не буду до неї зараз іти. Її купили і нічого не скинули, попри те, що я знайшов і фарбоване, і сліди граду, взагалі нічого. А чому? Тому що він каже, подивись, скільки вони стояли, ці машини, ще кілька днів тому. І стояли вони набагато дорожче. Вони міняють цю площадку, і їм треба виставити ці машини. Може, в інше місто, я не знаю, мені все рівно там. Але, каже, ми всі абсолютно машини відредагували, тому що можете зайти на площадку. По попередньому стріму є посилання на площадку. Якщо потрібен комусь огляд паралельний за 50 євро, то можу зробити на цій площадці. Я ще буду Audi дивитись людині, Audi Q5, людина УБД. От, безкоштовний огляд буде йому. Ну, абсолютно ззаді все клас, і пройоми, і сидіння. Нема слідів використання взагалі. На цій карті також слідів використання немає. Немає подряпин, нічого немає. Ну, от ця машина свій пробіг ходила на великій відстані. Дивіться, матове кермо, дивіться, рукоятка, дивіться, підлокітник який, сидіння водія. Машина ходила на великій дистанції, свої 200, скільки там, 70 тисяч. Машина на зимовій резині, на гумі зимовій, блін, резина, гума. Привикнеш до русизмів і так в свій час ротація військових в Ковелі. Ну, в Ковелі всі на суржику говорять. Ось у нас 5-6 мм гума.
Десь 0,7 мм отут з боку бережок. Задні гальмівні диски класні, нема бережка. Міняні. Резина, бачу, краще. Це ж передній привод, задні колеса. От, майже нова резина 7,5 мм. Передня трошки гірша. Так. Відкриємо капот. Да, зразу подивимось оббитості. Є оббитості, позапацані деякі. Вон, отут видно одне, друге. Зараз я збільшу. Ось. Отут мізер є зовсім. Ну, можна сказати, що не оббито. Мало оббито. Пишуть тут мені: добрий день, на вашу думку, B8 чи Insignia? Ну, це порівняти можна з чим, не знаю. Шкода — це підробка. Класна, але підробка. А Volkswagen — це оригінал. Піскоструєні трохи у нас фари, але хром не побитий, не попіскоструєний. Знизу теж попіскоструєні ці протитуманні. Ну і все. Коротше, ганяв десь по автобану. Отут мінімальна є подряпина до ґрунтовки. Тоненька. Так, тут у нас є камушком, напевно, і підмалювали. Було. А може, це просто клей якийсь, дурниця, коротше. Може, було камушком оббито краскою, а може, клей. Під вишнею буває стоїть, буває таке капне. Так, тут у нас обслуговування було 202 тисячі в 23-му році. Я ось де дивлюсь обслуговування. Бачите, рідина. Ну, вона була би коричнева, якби машина не обслуговувалась. А люди дивляться в сервісну відразу. Ну, бо не розуміють. Темні люди дивляться в сервісну, підключають комп'ютер, кажуть, не кручено. Хоча тут ніхто не крутить так, як у нас на щитку приладів, а крутять по всіх блоках. Відповідальність велика, тому що. Епа.
От одною рукою завжди знімати незручно цю кришку. А знімати її треба, тому що може бути текти солярка з обраток, з форсунок. А найгірше, що може бути, це заклеєно може бути, там таке від солярки робиться, як каніфоль. Потім форсунку не виняти, воно продовжує там смердіти, диміти. От ця штука в B8 Passat деколи накривається. А взагалі B8 Passat – це дволітровий, якщо 110 кВт, то це найкраща машина, яка тільки буває. Найнадійніша, я б сказав, з ДВЗ в світі. Не оговорився, нема надійніших машин, ніж B8 Passat, ну а навіть B7 103 кВт чи B8 110. Це супернадійні автомобілі. Коли почали випускати їх з коробкою DSG мокрою, всі казали, та вона ненадійна. Всі блогери, як один, тут розказували. Темні диванні блогери. Ну, але зараз вже вони замовкли, бо купа машин є з пробігом дуже великим, і під мільйон, є й більше, і працює коробка. Ну тут що, все норма, нічого не крутилося, абсолютно, капот не крутився, двигун сухий, гризунів не було, куниць, яких там нічого не було, нічого не погризене, все ціле. Під капотом зараз я заведу ще. Ну, в принципі, роботу мотора я чув, а оце виймати не раджу вам, це ні про що не говорить, навіть якщо там буде йти пар. Ну, але якби хлопки йшли, це було б чути по роботі мотора. Так що це не перевірка, чи там хтось бере оцю кришечку, отут побачить таке згущене мастило, да, і побілівше. Все, не беремо цю машину. Де біле, повні. Мотор має таку здатність всередині випадати може конденсат, і він, коли машина прогрівається, так недовго не їздить, а так нагрів і остив, і воно випаровується на кришку, ну і, звичайно, з краплини води густіє з мастилом і біліє. От, таке діло. Ну, на щупу, да, можна подивитися, чи нема два рівня мастила, це я вже подивлюсь без відео, бо буває, що пускає чи прокладка, чи навіть найгірше це тріщина в блоці, в гільзі, і вода попадає тоді в Ельванни, як воно, блін. Ну, коротше, вниз попадає. І стає два рівні мастила. От таке, коли побачите, це все. Блін, хтось дзвонить. Хтось дзвонить. Поставив вже не безпокоїти і все рівно дзвонить. Чоловік електричку купив, дзвонить до мене. Так. Ну що, наполегливо він дзвонить. Зараз я покажу ще знизу. Решту буду огляду показувати вже безпосередньо замовнику огляду. Треба ще випробувати машину в ходу, прогріти, попробувати, чи патрубки не дує. Це такі найдорожчі проблеми можливі. Якраз не комп'ютером перевіряється. Хоча я маю діагностику, є і Launch 431 Pro, і VCDS, все є, але головні найдорожчі проблеми діагностика не показує. Коробка буде звуки іздавати, маховик поганий, з мотором кінець, там буде тріщина десь в блоці, <laughs> нічого вам не покаже. Але не більше 50% проблем показує діагностика. Тих проблем, які можна елементарно вичислити без її. От, тому в руки треба брати спочатку не діагностику, треба проїхатись на машині. В ходу найбільше проблем можна побачити автомобіля і найдорожчих проблем. А діагностика створена у нормальних людей для пошуку неполадок явних, які вже відчуваєш. А коли check engine не горить, машина їде добре, діагностику роблять це як для пыль в глаза, як кажуть. Машину хочуть продати і давай за вухо клієнта на станцію. <laughs> А там вже знають, що коли приходиш з клієнтом, що дадуть $20 після того, як буде огляд. Ну, відповідно, труть клієнту, яка класна машина, який жодної помилки. От таке. Все, буду закінчувати, тому що тепер треба вже нормальний огляд без телефона в руці зробити. Але машина, наскільки я вже побачив, не зношена. Сліди використання мінімальні при пробізі 270 тисяч, і тому Я буду закінчувати далі так вже дивитися. Ще сьогодні десь тут Audi є Q8, Q5 військовому треба подивитися. От, якщо на цій стоянці хтось щось побачить, отака стоянка, зараз покажу, то я можу ще оглянути, якщо військові, ну не тільки військові, УБД. Для УБД безкоштовно, бо військові є ТЦК, які не мають <laughs> УБД, то тим платно. А якщо УБД, то безкоштовно. Q5 буду дивитися людям. Все, давайте буду я їздити, закінчую, прогрію мотор і подивлюсь все, як вона в ходу. До побачення.